Колишній президент Франції Ніколя Саркозі. Він засуджений до 5 років ув'язнення. Але тепер вдумайтеся, за що в контексті останніх подій, останніх записів розмов, де фігурує прізвище президента Зеленського, це дуже конкретний і дуже цікавий аспект, тому що насправді притягнули до відповідальності, звичайно, Саркозі за хабарництво, тому що йому інкримінувалося вина то, що він взяв у Муаммара Каддафі гроші на свою виборчу кампанію. Але суду вдалося довести через те, що слідство підготувало для суда саме такі матеріали, лише одну річ в тому довели вину Саркозі в тому, що він знав, що його оточення збирається залучити Муаммара Каддафі і його чорну касу для фінансування виборчої кампанії Ніколя Саркозі у президенти Франції. Тобто Саркозі з ним про це не розмовляв. Жодних фактів передачі йому валізи з грошима не було. Жодних.